Удар під дих країні бензоколонці від США.
What we're doing, look, these are tremendous sanctions.
Це масштабні санкції і санкції щодо нафти.
These are very big. Those are against their two big oil companies, and we hope that they won't be on for long.
Дві найбільші нафтові компанії, одні з найбільших у світі, але вони російські.
We hope that the war will be settled.
Вони видобувають багато нафти.
Йдеться про державну «Роснефть» і приватну «Лукойл», найбільших російських експортерів нафти. 22 жовтня США запровадили обмеження як проти самих компаній, так і проти 34 їхніх дочірніх структур. Фактично санкції охопили всі ключові ланки – розвідку, видобуток, транспортування, переробку, торгівлю і навіть обслуговування.
Це, до речі, 2/3 експорту нафти. Тобто ці дві компанії, тому що до цього були санкції щодо Газпромнефті та Сургутнефтегазу. А оці чотири компанії – це взагалі 3/4 експорту нафти в Росії. За перші 2 дні капіталізація Роснефті та Лукойлу знизилась на 5,2 мільярда доларів США.
І це лише початок, хоча реальні втрати передбачити складно, але за умови дотримання обмежень.
Є попередня оцінка, що ми матимемо орієнтовно мінус 5 мільярдів втрати Росією експортного доходу внаслідок цих запроваджених санкцій. А ми бачимо вже суттєве зниження апетиту покупців в Індії та в Китаї до російської нафти. Ми бачимо зменшення контрактування майбутніх перевезень уже.
Хоча контрагенти цих «Роснефті» та «Лукойл» мають місяць на згортання усіх операцій, аби не потрапити під вторинні санкції США. Водночас у Кремлі на санкції реагують традиційно.
Да, они для нас носят серьезный, конечно, характер, это понятно, и будут иметь определенные последствия, но существенно все-таки не скажутся на нашем экономическом самочувствии.
На що отримав чітку відповідь.
I'll let you know about it in 6 months from now.
Подивимось на це за 6 місяців.
Okay, let's see. Let's see.
«Лукойл» невдовзі після ухвалення санкцій заходився шукати покупця на свої міжнародні активи.
Активів дуже багато. У них фактично там в більшості країн Європи є заправні мережі, наприклад, у них є нафтопереробні заводи. З цими заводами, згідно санкцій, тепер ніхто не може працювати. Ніякі постачальники, обладнання, якихось компонентів, банки не можуть працювати. Ну, ніхто. Тобто, фактично, їм потрібно змінити власника.
І тут важливий контроль як за дотриманням санкцій, так і за покупцями. Бо «Лукойл» вже знайшов, кому продати активи – компанії «Гунвор», серед співзасновників якої фігурує Геннадій Тимченко, який вважається одним із найближчих до російського диктатора Путіна бізнесменів. Хоча нібито той свою частку вже продав.
Уряд США слідкуватиме за дотриманням прийнятих санкційних обмежень, що практично означає в тому числі обмеження руху фінансових коштів у відповідних компаніях і означає блокування будь-яких угод, які відбуватимуться з підсанкційними суб'єктами.
І вже, ймовірно, перевірки здійснювались, адже США пообіцяли виключити зі списку німецьку філію «Роснефті», бо ж та росіянами більше не контролюється, спершу на півроку.
У США був перелік тих, хто пов'язаний з Роснефтю, і США хотіли перевірити, а чи дійсно ці компанії націоналізовані Німеччиною, як про це казав Мерц, або це фіктивна націоналізація. Якщо вони націоналізовані, то вони не приносять прибутку країні-агресору, в даному випадку Росії.
Індія під тиском США зменшуватиме закупівлю російської нафти шляхом диверсифікації джерел постачання. А от Китай, ймовірно, поки залишиться основним покупцем російської нафти, але вимагатиме від Кремля збільшення для себе знижки. Відомо, що під час зустрічі президента США і лідера Китаю цю тему оминули.
Китай, ну, це найбільший в світі імпортер нафти. Ну, вони просто фізично не можуть відмовитись. Тобто вони не можуть своє величезне споживання, вони просто не знайдуть стільки ресурсів на іншому ринку, ну, без Росії. Тому вони продовжать це купувати, не знаю, можливо, в менших якихось обсягах. Але я не думаю, що Китай зможе повністю припинити цей імпорт.
Ймовірно, навіть з політичних мотивів. Водночас невідомо і чи досягнуть енергетичні обмеження своєї першочергової мети – таки усадити Росію за стіл переговорів щодо припинення війни проти України. Анна Брикова, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.